Для любителів смачного та холодненького бердичівського пива з нагоди 150-річчя заводу влаштували справжнє свято із конкурсами та забавами. Сім хлопців-добровольців, яких ведучі запросили на сцену, спочатку підбирали риму до назви свого улюбленого хмільного напою.
Насколько я знаю по себе, то кто в Бердичеве родился, у того живот с детства появился.
На цьому конкурс не завершився. У руки хлопцям дали одну пляшку пива і наказали пити по черзі, у кого пляшка залишиться порожньою, той програв. Пили так хлопці, аж допоки на сцені їх не залишилось двоє – Євген та Леонід. Останній, як не перешіптувався з ведучою, все одно абсолютної перемоги не здобув. Глядачі оплесками визначили, що між хлопцями бойова нічия. За участь у конкурсі учасники отримали кухоль для пива, футболку та, звісно, пляшку з хмільним напоєм.
У нас получилась боевая ничья, но знаете, как бы да, мы это все растягивали, мы бились до последнего. Ну и в итоге все равно приятно, приятно, что даже дождь, такая погода не портит людям настроение. Мы собрались здесь, мы празднуем, и поэтому я хотел бы пожелать людям всего самого прекрасного. Пусть дождь и плохая погода не портят внутри, в душе настроение, и Бердичев, и все остальные продолжают прославляться на весь мир и оставаться самыми лучшими.
Наступний конкурс був дещо схожим на перший. Нові учасники, серед яких з'явилася дівчина, повинні були продовжити відомі прислів'я фразою про бердичівське пиво. Щоправда, декому такі умови не сподобалися, і результат вийшов неочікуваним.
Лучше пиво в руке.
Бердичев!
У цьому конкурсі на кмітливість перемогу виборола єдина представниця прекрасної статі Наталія. За свої старання вона теж отримала гарні подарунки. Організатори конкурсу кажуть, те, що бердичівське пиво люблять і хлопці, і дівчата, доводить – це пиво найкраще у світі.